Скромний метраж квартири ще не привід відмовлятися від сміливих дизайнерських експериментів. На декількох десятках квадратних метрів можна створити всі умови для комфортного життя, облаштувати на антресолях гардеробну на балконі, робоче місце, а спальню зонувати за допомогою скляних перегородок. Ми склали гід по десять вже реалізованим проектам, де невеликі малогабаритки перетворилися в функціональний і ергономічний простір. один двадцять квадратів затишку і світла. Інтер'єр квартири площею двадцять квадратних метрів створювався для молодої вчительки англійської мови, озброївшись світлою палітрою і дзеркалами. Дизайнери студії «Затишна квартира» не тільки візуально підняли стелю і розсунули стіни, але і зробили простір повітряним, а ще їм вдалося врахувати головне побажання замовниці – писати в обстановку улюблений предмет – музичний синтезатор. Два. Бюджетна студія для молодої пари, господарі квартири молоде подружжя, які мріяли про функціональний і максимально бюджетному інтер'єрі. Завдяки старанням дизайнера Олександри Трош їм вдалося кардинально перетворити простір і не вийти за рамки бюджету в п'ятсот тисяч гривень. На двадцять п'ять квадратах з'явилася спальня, навколо якої в цій квартирі вишикувалися всі інші приміщення і споруди, маленька кухня, вітальня за вузькою перегородкою з вікном, санвузол і передпокій біля входу, антресоль зі сходами. Три. Як перетворити однушку в двушку? Завдяки грамотній переплануванні дизайнер Ірина Лаврентьєва зробила з маленької однушки простору і яскраву двушку для молодої дівчини. Вона виконала всі обов'язкові умови замовниці на двадцять дев'ять квадратах, організувала окрему спальню, кухню, вітальню і знайшла місце для двох містких, але компактних шаф для одягу. чотири. Дизайн однушки для сім'ї з дитиною, щоб сімейна пара з дитиною комфортно розмістилася в маленькій однушки. Дизайнер Марія Махмудова ретельно продумала кожен сантиметр простору. Для квартири площею тридцять квадратних метрів вона спроектувала меблі-трансформер і збільшила корисну площу за рахунок балкона. Тут з'явилися місткі шафи для зберігання побутової техніки і окреме робоче місце. п'ять. Оформлення типової однушки для сімейної пари. Облаштувати в типовій однушки площею тридцять квадратів сучасний інтер'єр з повноцінним ізольованим спальним місцем і гостинною вітальні. Завдання непросте, однак хлопці з бюро «Брейнсторм» прийняли цей виклик. Демонтаж стіни між кухнею і вітальнею і зведення скляної стіни в спальній зоні стали лише початком дизайнерських експериментів. Цікаві рішення в цій квартирі на кожному кроці. шість. Ергономічна квартира на патріарших ставках.
Площа квартири в тридцять один квадратний метр не мала до габаритних предметів, меблів і темних кольорів, тому на допомогу прийшли світлі глянцеві поверхні і лаконічні форми диванів і шаф. Дизайнер Марія Дедіані створила свій інтер'єр сама, не вдаючись до покупки дорогих брендових речей. Віддавши перевагу меблів з Ікеа, вона перетворила маленьку двушку в стильне і одночасно ергономічне простір. сім. Стильна студія на тридцять три квадратних метрах. Функціональна студія створювалася для молодого холостяка. На скромних тридцять три квадратних метрах дизайнер Надя Зотова грамотно розмістила ізольовану спальню і комору для зберігання речей. А в кухні їдальні для економії простору робоча поверхня гарнітура ховається за розсувний шторою жалюзі. вісім. Квартира в Пітері зі спальнею на місці кухні. Дизайнеру інтер'єру Микиті Зубу вдалося вирішити дуже непросте завдання і перемістити спальню на місце кухні, а останню організувати в зоні коридору. Завдяки грамотній перепланування на тридцять три квадратах з'явилася не тільки окрема спальна кімната і функціональна кухня, але і повноцінна гардеробна. дев'ять. Невелика студія з секретом, щоб на тридцять три квадратних метрах однушки вмістити повноцінне ліжко і гардеробну кімнату, дизайнер Анна Крапивко створила незвичайну конструкцію трансформер. Пристрій вміщує в себе не тільки кімнату для зберігання речей, але і висувний подіум. В ньому розташоване ліжко і торшер. десять. Функціональний простір в Києві. Дизайнерам творчої студії Макс Касімов Інтеріор Десід вдалося перетворити типову однушку площею тридцять чотири квадратних метра в комфортне студійне простір. Замість стіни між кімнатою і кухнею з'явилася скляна перегородка, а нефункціональний кут в коридорі став частиною окремої вбиральні кімнати.